Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як створити новий акаунт у Mobile Legends. Для цього треба зайти в налаштування. Тут знайдіть гру. Заходимо. Загальні. Знаходимо старий iPhone, заходимо в Mobile Legends, тиснемо "Вивантажити додаток", потім видаляємо. Після цього йдемо в App Store і завантажуємо знову. Коли зайдете, вам запропонують знову завантажити, точніше створити акаунт. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!